Дік Чейні, якого вважали найвпливовішим віце-президентом США, помер у віці вісімдесят чотири роки через ускладнення пневмонії та серцеві проблеми. Він пішов з життя у своєму домі в Вірджинії. ЗМІ його охрестили Дарт Вейдер американської політики. Чейні був ключовою фігурою адміністрації Джорджа Буша-молодшого, його головним радником в часи терористичних атак, воєн і економічних змін. Попри чисельні серцеві напади, він активно працював, а після пересадки серця в дванадцятому залишився публічною особою. Нещодавно здивував багатьох, заявивши, що на виборах двадцять четвертого року підтримає демократку Камалу Гарріс, засудивши Дональда Трампа як загрозу демократії, позиція якої дотримується і його донька Ліз Чейні. Саме про цю глибу ми сьогодні будемо і говорити. Останні консерватори. Останній джедай, я б його назвав би, а не Дарт Вейдер. Отже, Дік Чейні народився тридцятого січня сорок першого року в Лінкольні, що в Небрасці, виріс у Каспері в штаті Вайомінг, маленькому консервативному місті серед нафтових родовищ. Уже контекст, розумієте, його <laughs> посилював в нього консервативну базу. У школі він був активним, грав у футбол і зустрічався з Лін Вінсент, яка згодом стала його дружиною. Навчався в Єлі, але залишив університет через погані оцінки. Деякий час працював на різних роботах і навіть мав проблеми з законом через водіння на підпитку. Зрештою, щось не консервативне, звісно. Але він встав на правильну доріжку і, зрештою, закінчив університет в Вайомінгу, отримав ступені з політології, але в армію не пішов, скористався відстрочками. Хоча, знаєте, я хочу сказати, що чому не консервативна? Він же ж не таблетки якісь глотав, а пив. Під час стажування у законодавчому органі Вайомінгу Чейні зацікавився політикою. У шістдесят восьмому році він поїхав до Вашингтону і почав працювати в офісі конгресмена Вільяма Стайгера. Його талант швидко помітили, незабаром він став помічником Дональда Рамсфелда. Разом з ним Чейні пройшов шлях до найвищих посад в Білому домі. В тридцять чотири, тридцять чотири роки став наймолодшим керівником апарату президента при Джеральді Форді. Після поразки Форда він повернувся до Вайомінгу, одужав після серцевого нападу і в сімдесят восьмому став конгресменом. У Вашингтоні Чейні здобув репутацію спокійного, але впливового консерватора, який виступав за зменшення ролі держави, зниження податків і посилення армії. У вісімдесят дев'ятому році президент Буш-старший призначив його міністром оборони. Чейні здобув повагу за чітке керівництво під час війни в Перській затоці дев'яносто першого року, коли США звільнили Кувейт від Іраку.
Тоді Саддам Хусейн перевосхитився і занадто себе відчув. Після цього він отримав президентську медаль свободи. Існують згадки про службову записку тодішнього міністра оборони США Діка Чейні до радника національної безпеки від березня дев'яносто другого про ядерну зброю в Україні. Він один з небагатьох, які були проти того, щоб забрати в нас ядерку. А московитів він назвав серйозним потенційним противником. Про це ми, до речі, писали в нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Посилання в описі, де ми роздумали над тим, чи дійсно Чейні був на боці зла, як його малюють деякі ЗМІ. Приєднуйтеся до нашої спільноти, там цікаво. У дев'яностих Чейні залишив політику і очолив компанію Halliburton, перетворивши її на гіганта енергетичного сектору. Ну, класика. Пішов в нафтове середовище, звідки родом. Але в двохтисячному році повернувся у велику політику, став віцепрезидентом при Джорджі Буші молодшому. Саме він допомагав формувати уряд і політику адміністрації після спірних виборів, закріпивши за собою роль найвпливовішого віцепрезидента в історії США. За свою кар'єру Чейні встиг побувати конгресменом, міністром оборони та одним з найвпливовіших радників у Вашингтоні. Він уникав публічності, віддаючи перевагу роботі за лаштунками. Але саме там мав колосальний вплив. Його роль в політиці була вирішальною. Він допомагав формувати стратегії адміністрації Буша, обґрунтовував війни в Афганістані та Іраку, розширював президентські повноваження та впроваджував жорстку політику безпеки після одинадцятого вересня. Саме він, коли Буш був евакуйований під час терактів, фактично керував діями уряду з бункера Білого дому. Попри суперечливе сприйняття, навіть критики визнавали його рішучість, досвід і вплив на американську політику. Через шість тижнів після терактів одинадцятого вересня Дік Чейні відіграв ключову роль у прийнятті патріотичного акту, закону, який суттєво розширював повноваження уряду для боротьби з тероризмом. Документ дозволив спецслужбам проводити спостереження, арешти та утримання підозрюваних без суду. Спочатку громадськість підтримала закон, але пізніше стало зрозуміло, що його застосовували для шпигування за громадянами та використання жорстких методів допиту. Попри протести, Чейні твердо захищав цей закон. Він також вплинув на рішення США вторгнутися в Афганістан, щоб знищити Аль-Каїду і режим Талібану, який їх підтримував. Але найбільш суперечливим стало його наполягання на вторгненні в Ірак у дві тисячі третьому. Чейні стверджував, що Саддам Хусейн має зв'язки з терористами та володіє зброєю масового знищення, хоча ці звинувачення згодом не підтвердилися. Війна, що починалася як коротка операція, розтягнулася на дев'ять років, забрала десятки тисяч життів і коштувала трильйони баксів. Але, на відміну від, до речі, Афганістану, Ірак ще більш-менш нормальні наслідки там. Ну, не катастрофічні. Ну, функціонуюча держава там з проблемами, але серйозний гравець на нафтовому ринку в світі. Без нього було б важче. Коли стало очевидно, що підстав для вторгнення не було, Білий дім все одно продовжував захищати свої дії. У міру того, як війна затягнулася, суспільна підтримка різко впала. До дві тисячі шостого виборці, розчаровані війною, обрали демократичну партію до більшості в Конгресі. Буш звільнив міністра оборони Дональда Рамсфельда, союзника Чейні.
Але невдовзі за підтримки Чейні відправив в Ірак додаткові війська, заявивши, що Америка не відступить. Попри дедалі більші витрати, Чейні наполягав, що ситуація покращиться і що виведення військ було помилкою. Коли війна тривала вже шостий рік і загиблих американців стало понад чотири тисячі, він визнав, що конфлікт затягнувся довше, ніж він очікував, але заявив, що зусилля були варті витраченого. Під час виборів восьмого року Барак Обама різко розкритикував адміністрацію Буша і Чейні за війну в Іраку. Його суперник, республіканець Джон Маккейн, застерігав від швидкого виведення військ, але намагався триматися подалі від тодішнього президента та віцепрезидента, розуміючи, що їхня популярність падає. Перемога Обами ознаменувала зміну курсу як у зовнішній, так і внутрішній політиці. США залишалися з війною в Іраку, відродженням Талібану в Афганістані, конфліктами з Іраком і Північною Кореєю та економічною кризою. Перед відходом з посади Чейні в інтерв'ю заявив, що не шкодує про своє рішення і вірить, що історія визнає його дії правильними. двадцятого січня дев'ятого року, вже з травмою спини, він був присутній на інавгурації Обаму в інвалідному візку, коли його змінив новий віцепрезидент Джо Байден. Байден публічно називав Чейні найнебезпечнішим віцепрезидентом в історії та обіцяв обмежити владу цієї посади. Після відставки Чейні не зник з публічного життя, він став одним із найгучніших критиків адміністрації Обами, особливо через її плани закрити в'язниці в Гуантанамо, припинити військові суди над терористами та заборонити тортури. Він активно виступав у ЗМІ, публікувався, у навіть написав мемуари «У мій час» разом з донькою Ліз Чейні, де захищав політику Буша і не висловлював каяття. Така була американська база. Насправді, час має його виправдати так чи інакше, тому що ті тварі, які повилазили потім, не вистачає для них таких людей, як Чейні. Навіть через роки після відходу Чейні залишався впливовим голосом республіканської партії, закликаючи до сильної зовнішньої політики та відкидаючи ізоляціонізм. Коли Сенат звинуватив Ц Р У у застосуванні тортур, він рішуче встав на захист агентства, заявивши, що всі дії були законними і виправданими. Коли стало очевидно, що в Іраку немає зброї масового знищення, навколо Чейні спалахнув скандал. Його помічника Льюїса Лібі засудили за брехню у справі про витік імені агентки Ц Р У Валері Плейм, що підірвало довіру до адміністрації. Це ослабило позиції Чейні і зіпсувало його стосунки з Бушем. Попри втрату впливу, він продовжував виправдовувати жорсткі методи в Гуантанамо, прослуховування без ордерів і розширення президентських повноважень, залишаючись символом жорсткої лінії в політиці безпеки С Ш А. Дік Чейні відкрито говорив, що хоче посилити владу президента, бо, на його думку, після В'єтнаму та Вотергейту Конгрес надто її обмежив. Він вважав, що у світі тероризму президент повинен мати широкі повноваження, щоб забезпечити безпеку країни. Він також займав жорстку позицію щодо Ірану та Північної Кореї, які Буш назвав чистою частиною вісі зла. Але з часом його вплив ослаб. Держсекретар Кондоліза Райс почала проводити переговори, і Буш став іти на поступки, навіть попри опір Чейні. У підсумку Північна Корея зберегла ядерну зброю, а Іран продовжив збагачення урану. Дік Чейні активно підтримував політику Джорджа Буша у внутрішніх справах. Він допомагав просувати консервативних суддів до Верховного суду, зокрема Джона Робертса і Самуеля Аліто, що змістило суд у правий бік. Чейні також підтримував економічну політику з великими податковими пільгами для бізнесу і заможних американців, вважаючи, що це стимулює інвестиції. Але поки він формував правила гри великих гравців, ви можете сформувати власні, до речі, правила на курси інвестування, основи інвестування в школу останнього капіталіста і зрозуміти, як працює економіка, і почати самим накопичувати власні капітали. Посилання в описі. Дік Чейні був однією з найсуперечливих постатей в політиці США. Демократи бачили в ньому символ закулісних інтриг, корпоративного впливу та надмірної таємності, тоді як республіканці вважали його героєм, людину, яка втілює силу, стабільність і консервативні цінності. Насправді він був спокійним, обережним і дуже впливовим політиком, який волів діяти за лаштунками, уникаючи публічності. Чейні був розумним стратегом і вмів швидко застосовувати складну інформацію. Він глибоко зануровувався в питання безпеки, біологічної зброї та тероризму, допомагаючи створювати програму захисту країни. Попри поважний вік і проблеми зі здоров'ям, він залишався активним, контролював свій стан і не планував власної політичної кар'єри. Його головною метою було підтримувати президента Буша. Він рідко давав інтерв'ю, не любив світських заходів і тримав у таємниці особисте життя. Скандал стався в шостому році, коли він випадково поранив друга на полюванні, що викликало гучний розголос, але навіть тоді він залишився вірним своїй закритій манері, говорив мало і уникав виправдань. Його родина теж була відомою. Дружина Лін – письменниця та вчена, донька Ліз пішла в політику, яка спочатку підтримувала Дональда Трампа, але згодом виступила проти нього після штурму Капітолію. Вона стала одним із найгучніших критиків Трампа серед республіканців, що коштувало їй місце в Конгресі. Молодша донька Мері – відкрита лесбійка, з якою Ліз мала публічний конфлікт через ставлення до одностатевих шлюбів. На старості років Чейні залишився символом сили, впливу і закритості людини, яка завжди діяла тихо, але відчутно змінювала політику країни. Підбиваючи підсумки, нещодавно помер найвпливовіший віцепрезидент США Дік Чейні у віці вісімдесяти чотирьох років. Його життя – шлях від хлопця з Вайомінгу до архітектора американської політики безпеки. Як соратник Джорджа Буша-молодшого, він визначив дії США після одинадцятого вересня, просував вторгнення в Афганістан і Ірак та розширював президентські повноваження. Його спадщина суперечлива для одних герой, для інших уособлення надмірної влади. Проблема було то, що реакцію на політику Діка Чейні – це популярність таких політиків, як Обама, який, по суті, повністю забив і на Східну Європу, і на Близький Схід, і насрав дай дорогу в цих питаннях. Як кажуть, звідки Саллівана ноги ростуть, це в протесті до Діка Чейні. Можливо, не треба було так гнати лінію, як він гнав Дік. Дік занадто був жорстким. Але такі були часи. Всім всього найкращого. До побачення.